23 вересня закарпатські рівновіри традиційно відзначили День осіннього рівнодення. Святкування пройшло на березі річки над Ужем. Учасники дійства молилися, співали, танцювали, водили хороводи біля ватри, стрибали через полум'я, а також ходили по вугіллі. На дійстві вшанували Світовида, головного божества західних слов'ян, кажуть організатори.
Світовид він як перехідний період від літа до зими. Це захисник світлих сил, це Бог нашого воїнства. І ось коли всі люди спали, він захищав нашу Україну. Сам він є образ збірний. Він складається з чотирьох наших українських стихій. Дві водні стихії і дві земних. Це наші богині. І дві жіночі, дві чоловічі. Мокоша і наша мама Лель. А чоловічі – це Бог Перун і Дажбог.
У святкуванні осіннього рівнодення взяла участь і артистка Закарпатського народного хору Мирослава Копинець, яка виконала народні українські пісні, включно з неофіційним гімном Закарпаття.
Верховино, світ пути нас, гей, як у тебе тут мило, як і гривот пливе тут час, свобідно, шумно й весело.
Наступним етапом заходу стало запалення великої ватри. Поки багаття розгоралось, рівновіри прочитали молитву, зокрема і за воїнів АТО. Учасники події молились за спокій та мир в країні.
Світовиду, славу проголошуємо, це Бог прави і яви, і йому співаємо пісні, яко свят є, і через нього побачили ми світ видимий і буття яви, і він буде берегти нас в наві. А тому хвалу велику співаємо, і співаючи танцювати маємо, і викликувати Бога нашого Світовида, бо це він землю, сонце наше і звізди держить, і світ міцний творить. Слава Світовиду велика, слава Богу нашому! Світло біле, світло Боже, Світовиде переможець, славу тобі проголошуємо, бо ти є життя наше. Ми треби тобі палимо, бо ти є святість велика, ти є світ видимий яви, бережи нас в світі нави, бо світ через тебе ми бачимо, правою збагачуємося і утверджуємося. Славимо тебе біля ватри, танцями тебе викликаємо. Прийди, прийди, світлий, прийди, прийди, ясний, Боже наш великий, Боже наш Світовиде красний. Ми тобі допоможемо силою вогнів наших. Слава Світовиду, навіки слава!
Богдан Дикий, який є основоположником вуглеходіння на Закарпатті, психологічно налаштовував охочих, які наважились ступити на розпечене вугілля.
Коло вогня відбуваються всі хороводи, ви знаєте, в древності. В древності всі наші воїни, всі проходили такі сакральні тренінги. Це є психотренінг. Це треба вміти налаштувати, щоб людина пройшла по розпеченому вугіллю і не відчула то.
Рівновіри стверджують, що подібні дійства – це шана древніх традицій наших предків, можливість очиститись духовно, а також зміцнитись фізично.